Ніна, бери ось з буженіною пробуй. Це я на вихідних робила. <coughs> Що вам? Вдавилася он як через вас. Ви хіба не бачите, що на дверях написано «обід»? Чи вам повилазило? Ох, я не знаю, чи тут можна буде коли-небудь сісти і спокійно пообідать. Ціле утро пробігала, як собака, тільки присіла на 5 минут, пожалуйста. Тільки спитать, та вам усім тільки спитать. А мені хоч розірвись. Сідайте отуди й ждіть, бо я щас спитаю. Ну, Іване, що тобі вп'ять не так? Чи чого ти психуєш? Ну, так ти ж сам хотів погратися в медсестричок втрьох. Я з Гавриловну погукала, єлі вговорила жінку. Вона 35 год акушеркою одробила, якої тобі ще лучшої медсестри? О, побіг. Оце бач, Ніна, як я живу. Старайся, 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 благодарності ніякої. Що б не зробила, все не так. Ну, та пішов ти к чортовій матері. Ось на, гавкаєш. Ох, чого ти не їси, Ніна? І шпротами ось іще дуже добрі.